Ті люди, завдяки яким і завдяки кожному із вас ми не зламалися і ніколи не зламаємося. Нас не залякати. Пісня, яку я зараз хочу акапельно виконати, я її написала сама. Я її написала для вас. І написала для наших українських генералів. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Зброю взяла, патрони в карман, де та розгрузка, Бог її знає. На полігон часу нема, і я у цей бій з тобою заступаю. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч, аплодисменти. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Зброю взяла, патрони в карман, де та розгрузка, Бог її знає, на полігон часу нема, і я у цей бій з тобою заступаю. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Карту на стіл, вітер у спину, сфотографуй її поглядом сам. Там же на нас чекають побратими, Гаран дав команду звільняти міста. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Хочеш дізнатись, чого я хочу, і я по секрету тобі розповім. Хочу я зірку, але не з неба, а із кремлівської башти, повір. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш Зброю взяла, патрони в карман, де та розгрузка, Бог її знає, на полігон часу нема, і я у цей бій з тобою заступаю. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Слава Україні!
Героям слава!
І ще хочу сказати, українці, ви найсильніша, наймогутніша нація у світі. Ніхто і ніколи не зможе нас подолати. Вірте в нас! Я вам всім щиро дякую.